Я все своє життя прожив в пустелі. Тут спекотно, потрібно добувати та знаходити нові джерела води, щоб якось прожити ще один день. З їжею були теж великі проблеми, бо і на неї потрібно чимало води, будь то тварини, будь то овочі, які постійно треба було поливати. Від нас за 49 кілометрів знаходилася річка, але шлях був занадто довгий, та сили б не окупилися по витратам води, яку споживає людське тіло. Та й вода насправді була отруйна через екологію, яку вже давно зіпсували люди. Тому моя робота була номер один у нас в селі. Це мені надавало хоч якусь владу та самовпевненість, бо від мене залежало життя інших. А я завжди був егоїстом. Часто думав просто кинути все і навіки відпочити, залишивши всіх без цієї цінної рідини. Але у мене були свої плани та страхи, тому я цю ідею ніколи не втілював в життя. Я сподівався, що зможу колись знайти нескінченне джерело води, і тоді б ми всі зажили, були б добрі часи, люди б менше помирали. Ну, я і шукав це джерело. Шукав з самого дитинства по вже дорослий вік. Я так і не знайшов його, всюди був лише пісок, який засипав мою яму, та мені доводилося спочатку починати її копати. То одного дня мою яму сильно засипало, майже повністю. Тоді я був розлючений, бив пісок ногою. Хах, наче це допоможе мені якось. Та робити нічого, знову копати. Тільки я вставив лопату у пісок, як почув неприємний скрежет. Я здивувався, бо у піску до цього нічого не було. Я постійно копав цю яму, і все завжди було добре. Мені стало цікаво, що це. Я почав обережно копати цю яму та побачив якийсь кристал. Дивно, що тут робить кристал, ще й так близько до поверхні, сказав я тоді. Я ще трохи прибрав пісок та побачив яму, у якій була просто величезна кількість цих кристалів. Вони були трохи прозорі, тому я бачив, що їх дуже багато, та не було видно краю у дні, де б вони могли закінчуватись. Тільки що з'явилися кристали, яких тут ніколи точно не було. Як це можливо? Але ці кристали можуть бути цінними. Може, вони нам допоможуть вирішити проблему з водою. Ми б могли купувати воду у регіонах, де її багато. З цією ідеєю я пішов до свого знайомого, який знався на кристалах, але по теорії, бо в нас вони не водилися до того. Привіт, Ремір, як ти, як сім'я?
Доброго вечора, друзяка. Та сам знаєш, як нам всім тяжко у такі часи. В принципі, нормально рухаємось якось потроху. Добре, радий це чути. Я в цей раз не з пустими руками. Глянь на це. Що скажеш? Цікаво. Ха, звідки він у тебе? Я його знайшов, коли воду шукав. Не жени, у нас географічно не можуть бути кристали. Ти його вкрав десь? Ні, Реміра, ти ж мене знаєш. Дійсно знайшов? Так, святим Теліном клянуся. Я просто не можу в це повірити. Він не схожий ні на які інші кристали. Хіба що дуже далеко нагадує. Та ладно тобі. Я навіть його вище оцінюю. На порядок вище. Вау, очуміти. Вітаю тебе. Ти тільки що заробив на рівному місці близько 500-600 тисяч. Ні, друже, набагато більше. Ми з тобою тепер мультимільярдери. Не зрозумів. У мене під будинком з'явилася ціла яма цих кристалів. Ми з тобою купимо всю воду, яку тільки можна знайти. Вау, чур мені 50%. <laughs> Так, добре. Моя історія може здатися банальною, бо ситуація на перший погляд максимально проста та дурна. Але це не так. Я член екіпажу космічного корабля «Мрія». Моя місія була прибути до сусідньої зіркової системи. Але наші технології нас у дечому обмежували, а саме у паливі. Його потрібно було дуже багато, щоб здійснити світову подорож. Та навіть так ми порухались дуже повільно. А ми рухалися ще повільніше, бо, як я вже казала, треба було багато палива. Нам його дали як на маленький човен. Ха. Взагалі-то тоді було не смішно. Мені було неприємно повідомляти всіх членів нашої подорожі, що у нас закінчилося паливо. Що? Не може бути. Елі, ти ж казала, що ми долетимо до станції з підзаправкою. По-перше, Джон, я казала, що якщо будемо економно витрачати ресурси, то долетимо. По-друге, ця станція підзарядки виявилася дуже далеко від нас та майже на місці призначення. Тобто, якби ми долетіли до неї, вважай, що і долетіли до бази. І головне, відповідаю на випередження. По-третє, якби ми економили паливо, може, ми і долетіли б, але нас у такому випадку зустріли б старі правнуки тих, до кого ми летимо зараз. Виходить, ми застрягли тут без можливості кудись долетіти, без можливості викликати допомогу та без можливості купити їжу. Це просто дивовижно. Як на мене, не дивовижно. Це був сарказм, дур...
Гаразд, Джон, я знаю, як ти любиш провокувати нас, але я спробую втриматися та не грубити тобі. Нам потрібно працювати як команда. А ми і є команда, тому так, нам потрібен план. Давайте мозковий штурм. У кого є ідеї, як добути енергію? Ми можемо вимкнути зайву техніку і автопілот, самі долетимо до місця призначення. Джон, ти розумієш, наскільки це нереально та небезпечно? Це тобі не до туалету пройтись. У космосі у тебе рівно нуль відчуття швидкості та орієнтації у просторі. Якщо ми будемо летіти вниз, ти навіть не зрозумієш цього без автопілоту. Це правда. Дякую, Кара. Тому всі ходимо, шукаємо батарейки, акумулятори та все, що містить енергію, і несемо сюди. Добре? Команда? Добре, будемо шукати. Кара, ти шукаєш у цьому відділенні, Джон, ти шукай у хвостовій зоні, а я буду шукати у коридорах. Все, всі до роботи. Після цього ми всі відправилися на пошуки будь-чого, що знайдемо. Але я розуміла, що навіть якщо ми заберемо всюди енергію, то ми і відсоток не пролетимо до цілі. Бо космічні відстані не просто так називаються космічними відстанями. Та звісно, я шукала, шукала довго та ретельно. Та якось побачила, що з щілини йде якесь підозріле світло, якого раніше точно не було. Я подумала, може, через це значно швидше закінчилася енергія, ніж я очікувала. Я прибрала пластину у стіні та побачила там кристал. Стіна всередині виявилася порожньою. Я туди подивилася та побачила дуже багато таких самих кристалів, які були гарно сховані від інших очей. Не дивлячись на своє здивування, я швидко здогадалася, що це космічна аномалія. Та сама доля дає мені можливість виправити ситуацію. І не просто виправити, а й заробити. 100% ці кристали цінні, я зможу продати їх та заробити на них великі статки. Але звісно, якщо ці кристали були дійсно для мене цінними. Це я і перевірила. Народ, здається, я знайшла запасне паливо. О, господи, Елі, ти молодець. Але чому ти вирішила, що цей кристал нам допоможе? Бо він світиться, отже у ньому є енергія. Як на мене, досі логічне пояснення. Ага, так, дуже. Це був жарт. Ти подивись, Джон навчився сарказму. Я просто вражена тобою. Ха-ха-ха. Та ти сьогодні у саркастичному ударі, вау! Давай. Так, працює. О, ура, ми летимо! Нам лягати у криокапсулу. Ні, цей кристал, мабуть, має безкінечну енергію. Ми можемо зробити світовий стрибок. Ого, серйозно? Так. Елі, ти дивовижна, ми вже на місці всього за декілька секунд. Ура! Ти нас врятувала. Так. Ура!
Я завжди був хлопцем, який нічим не відрізнявся від інших. Мабуть, не відрізнявся, я не знаю. Я просто прокинувся тут, не знаю свого ім'я, скільки мені років, не розумію цю дивну архітектуру кімнат. Я думаю, що не з цього світу, бо вночі мені сниться інший світ. Він мені здається дивним, бо я його раніше ніколи не бачив, але коли він сниться, мені приємно і хочеться туди. Але не будемо про сумне, мені і тут добре, у мене все є, що потрібно для життя. Їжа, вода, якісь іграшки, щоб не було сумно. Це місце мені дає все, у чому я відчуваю потребу. Те, що треба. Хоча ні, не все, у чому я відчуваю потребу. Це місце мені не дало головне – людину. Тут самотньо, я кожен день думаю про те, як хочу когось зустріти, просто поговорити, або ще краще я хочу зробити коло своїх людей. Якщо не помиляюся, це називається сім'я. Бекрум багато дає мені світлин людей, які щасливі, у них є діти, дуже тепло та приємно, якщо коротко. Деякі я навіть залишаю собі, вони мені гріють серце, та я відчуваю, що не один у цьому світі. Також я планую десь побудувати свій будинок, бо ті, які мені пропонує Бекрум, не такі гарні, там архітектура дискомфортна, та й монстрам легко туди потрапити. До речі, монстри дуже розумні створіння, вони вміють читати думки та по ночам роблять звуки людей, які мене кличуть, кажуть, що будуть мене любити та будуть поряд. В перший раз я повірив у це і пішов на голос, але гарно, що коридор був довгий, я побачив, як стоїть цей худий монстр та кричить на мене. Тепер я на це не ведуся, але складно щоночі чути голоси людей і не мати можливості до них прийти, бо це не люди насправді. Привіт, друже, тобі теж тут самотньо, я тебе розумію. Але я не розповідав би вам цю історію, якби все було настільки погано. Одного дня я блукав по кімнатам, щоб знайти необхідні ресурси, наприклад, їжу, бо вона завжди швидко закінчується. Коли я повертався до себе на територію, то побачив на шляху дещо странне. Просто у центрі кімнати лежала велика купа кристалів. Добре, Бекрум, нащо ти мені це дав? Тоді я подумав, що це Бекрум зробив, але він майже ніколи не змінював місця, де я вже був, тим паче так сильно. І так, мені стало цікаво, що це за кристали, тому я взяв собі один та пішов далі на базу. В той день я був неуважний, замислився про своє. В якийсь момент я підняв голову, та переді мною стояв монстр. Він був страшний, бо я розумів, що зараз помру, але він стояв і не рухався. Я почав робити обережний крок назад, і монстр злякався та втік від мене. В той момент я був дуже здивований, мені доля дала другий шанс, але чому?
Я дістав кристал з кишені, та мені все стало зрозуміло. Ці монстри чомусь бояться цих кристалів. Але знову таки, чому? Наступного дня я повернувся та взяв ще декілька кристалів і поклав їх у місця, де вночі чую монстрів. І наступної ночі було тихо, ніхто мене не кликав. Хоча не зовсім, один монстр підкрався якось поближче та імітував маленьку дитину, яка благає прибрати кристали, бо вони їй не подобаються. Признаюся, я тоді засміявся, а потім подумав: ось цей день настав, тепер я володар цього місця. Можна навіть без страху почати шукати інших людей, які, напевно, як і я, тут опинилися. Але не завжди все йде по плану. Добрий день, я хочу у вас купити води.
Скільки? Одну пляшку?
<coughs> Ні, я хочу у вас купити 22 тисячі кубічних кілометрів.
Ага, це ж ціле озеро.
Так, я знаю, мені якраз стільки і потрібно.
Цікаво. Ну, без проблем, можемо зустрітися, бо сума не маленька, розумієте?
Так, розумію, можу приїхати туди, де вам буде зручно.
Добре, тоді чекаю вас біля басейнів. Удачі.
Еллі, вітаю! Як ви так швидко добралися? Ми коли дізналися, скільки вам дали топлива, то були просто обурені. Це жахливо.
Пане, це не важливо. Може, якась помилка у даних. В нас було достатньо палива.
Ну, можливо, помилка, але нам поступила чітка інформація.
Запевняю вас, все добре, не хвилюйтеся.
Гаразд, Елі, це гарна новина.
Так, до речі, гарна у вас планета, правда, дуже гарна. У вас є пункти обміну кристалів?
Еллі, ображаєш. Ми були не розвинені, поки ви до нас летіли. Зараз у нас все є, що потрібно для життя.
А, так, добре. Покажете, де знайти ці пункти?
Так, звичайно. Ходімо. Мої любі кристальчики, обожнюю вас. Що я робив би без вас? Нарешті у мене є доступ до автомату з чіпсами. Дуже давно хотів їх. Так. Ей, дивіться всі, я зробив будинок з туалетного паперу, де б я стільки знайшов, якби не доступ до безпечної подорожі. Вау, тут навіть є консоль для геймінгу. Цікаво, чому тут так багато було монстрів колись?